Готов. Дорогі брати і сестри, друзі, хочу подякувати Богу за можливість прославити Його через фотографії, через красу природи, котру Бог створив, котру можу бачити, чути спів пташок, бачити красу природи, захід і схід сонця. Хочу прославити Бога і передати цю велич Божу, Його краси безмежну, котру Він створив для своєї слави, і для того, щоб ми насолоджувались цим і славили Бога в своїх серцях, і більше наближались до Нього, дивлячись на те, що Він створив. Хочу, щоб ці фотографії, вони передали ту атмосферу, котру я пережив, і щоб навіть більше, щоб це було для вас підбадьоренням, і щоб це прославляло Христа в вашому житті. Будьте благословенні, хай вас Бог веде і направляє. Хай цей маленький, ну, маленька така, як сказати, я загубився з думками. Ну, коротше, хай Бог вас благословить. Все, з Богом.